Пухнастики, всім привіт! Сьогодні я хотів розказати, як я кормлю своїх трьох собак. Дивіться, значить, я набираю дві кастрюлі води, ставлю на газ, вони киплять. В одну із кастрюль я насипаю десь 900 грам рису і 300 грам гречки. І в другу кастрюлю я кидаю, наприклад, ну, я варю на 4 дні, то, наприклад, або можна кинути 48 лап, то есть по 4 штучки на кожній собачці на один раз поїсти, або теж ту ж саму кількість ший, або, наприклад, я варю ще третій раз, щоб перемінка їм була, то я варю печінку. Оце, в принципі, на раз поїсти одна порція каші, десь там черпаків по півтори кожному, з бульйончиком від ший або лап, або печені, печінки, і разом з цими шиями, лапами або печінкою. Коротше, все це я ставлю на малий вогонь десь на півгодинки, в кашу трохи кинув приправки для смаку, лапи, шиї десь варю, ну, біля години приблизно. І ще хотів розказати, що це я даю увечері їм на 4 дні, оце хватає, те, що я зараз зварю. І я ще хотів розказати, що зранку я даю сухий корм собачий, який я запарюю кип'ятком, точніше не кип'ятком, а теплою водою. Тобто, ну, наприклад, ставите чайник і десь на половині перед тим, як він закипить, заливаєте його водою. Так собаки, ну, швидше наїдяться. А якщо ви дасте сухий корм, то він десь розтвориться у їх шлунках десь через години 3, тільки потім вони будуть наїдені. І оце я 2 дні даю, наприклад, цей запарений сухий корм, а один день я даю ще фарш, я купляю недорогий, собачий він називається фарш в місному магазині, він там десь біля 1,5 кілограма, 1,5-2 кілограма кусок десь коштує гривень 40-50. Це я даю зранку. Ну, його також можна варити, але, ну, він виходить дуже жирний. Тому я оце хотів розказати, як я кормлю своїх собачок. Якщо це комусь, ну, сподобалось, допомогло, то я буду радий. Підпишіться на канал, поставте лайк. Дякую, до побачення.